Майже 30 років він збирав повні зали глядачів, а нині став притулком для безхатьків. Кінотеатр, що носить ім'я видатного буковинця Івана Миколайчука, у понівеченому стані. Попри численні запевнення влади,реконструкцію будівлі так і не розпочали. Наступна історія нашої серії спецрепортажів про занедбану культуру.
Білий птах з чорною ознакою, Захар Беркут, Пропала грамота та ще багато інших кінострічок. Спадок видатного буковинця Івана Миколайчука. У більшості фільмів він не лише актор, але й режисер, сценарист та композитор.
Отак, брате, і ми помремо. І зроблять з твоєї шкіри такого барабубина і будуть гупати над головами померлих вавилонян.
Кінотеатр імені Івана Миколайчука колись був культурним осередком, у якому постійно вирувало життя, а тепер він занедбаний. Відновити його пообіцяв Олексій Каспрук, щойно став мером. Тоді навіть назвав це своєю місією.
Розвиток культури в місті Чернівці – це пріоритетне завдання. Я запросив громадськість до обговорення в соціальних мережах майбутньої концепції мистецького комплексу, культурно-мистецького комплексу Івана Миколайчука.
Розкидані світлини Миколайчука, раритетні плівки та понівечені стіни – це все, що залишилось від колишнього кінотеатру. Тому активісти почали бити на сполох, і в середині червня 2014-го відбулися громадські обговорення майбутньої реконструкції приміщення.
Відновлення кінотеатру Миколайчука – це не просто відновлення будівлі, як на мене, це відновлення і побудова культурної концепції Чернівців, якої в нас, на жаль, зараз немає.
Активісти розповідали, що необхідно створити так званий творчий простір, а чиновники, у свою чергу, переконували громадськість, що перш за все потрібно визначитися з проектом та прорахувати вартість робіт.
Ми маємо зараз вже враховувати в ціні проєктування експлуатацію цієї споруди. Якщо це комунальне підприємство, то місто бере ці витрати на себе, а якщо інвестор хоче будувати такий центр, значить він має знати, які прибутки він отримає і в що він вкладатиме кошти.
Міський голова же дав гарантію, що гроші на ремонтні роботи передбачені.
У нас, згідно наших фінансів, у нас є кошти на реконструкцію цього приміщення. Ми будемо формувати так зване технічне завдання проєктантам для того, щоб вони вже приступали малювати, креслити і таке інше. Щоб ми чітко розуміли, що там має бути, які заходи, які приміщення, хто має бути залучений до цього. І будемо приступати до роботи.
Студенти стали першими, хто презентував свої проекти. Саме молодь хотіла вдихнути нове життя у кінотеатр. Юні архітектори представили 8 макетів майбутнього арт-центру. Та це було лише чергове обговорення. І вже у серпні міський голова запевняв.
Департамент містобудівного комплексу архітектури готує міжнародний конкурс для Проекту, скажімо так, для ескізних пропозицій зовнішнього вигляду. Ну, ми побачили студентські роботи, але тепер хочемо побачити, що запропонують професійні фахові архітектори.
Та насправді і по сьогоднішній день.
Такий конкурс ще не відбувся.
Аби реставрувати культурний заклад, потрібно чимало грошей, переконували чиновники. Оскільки місцевий бюджет скудний, вирішили повісити кінотеатр на плечі іншому комунальному підприємству.
На сьогоднішній день 3 місяці як передали на баланс Калинці, ринку Калинівський, і вони є зараз, ну скажімо, власниками цього приміщення.
Уже в січні нинішнього року Олексій Каспрук знову пообіцяв.
На наступний виконком було підготовлено вже доручення про оголошення конкурсу всеукраїнського. Зняли поки що на довивчення.
Нині вже травень, проте ні міжнародний, ні всеукраїнські конкурси не оголошені. А тим часом на іменини Івана Миколайчука його ім'я знову висітиме на занедбаній будівлі з подертими плакатами та забитими дошками дверима. Уся проблема в тому, що культуру та спорт міська влада фінансує за залишковим принципом. У Чернівцях чиновники вміють багато говорити, проте мало діяти. Ще одне питання, яке також стоїть гостро – подальше існування футбольного клубу «Bukovina». Впродовж року стосовно цієї проблеми чернівчани чули давно знайоме.
Вивчається питання співпраці з футбольним клубом «Карпати», спільного, скажімо так, спільної взаємодопомоги. Міська рада все, що від нас залежить, робимо, вивчаємо питання.
Ситуація з футбольним клубом ускладнювалася з кожним місяцем.
Пробуємо таки забезпечити функціонування футбольного клубу, який є візитівкою нашого міста, нашої області. І, в принципі, передумови є. Футболісти працюють вже довгий тривалий час на ентузіазмі. Отримав підтримку від керівників підприємств, від платників податків в цьому питанні.
Згодом міській раді вдалося знайти нового президента команди, проте він не видавав гравцям зарплату, а потім взагалі зник.
За ці рік і 9 місяців, що я знаходжуся в команді, це вже п'ятий варіант складу. Тому говорити про якусь зіграність і гру, на жаль, немає можливості. Для того, щоб досягти певного результату, потрібна стабільність, як фінансова, так і тих гравців, які знаходяться в команді, ну, відповідна їхня кваліфікація.
Однак фінансової стабільності гравці Bukovina чекають і досі, а міський голова взагалі змінив свою позицію щодо клубу.
Команда, нагадаю, не міська, а обласна. Її мають підтримати і громадськість в тому числі, і фанати, які там дуже сильно виступають. Ви вважаєте, що зараз доцільно в цих умовах витрачати бюджетні кошти на утримання професійної команди першої ліги по футболу?
Цього року команда програла фактично всі офіційні матчі. Всього вдалося здобути 2 очки.
Те фамилии, которые сейчас руководят футболом, либо занимаются футболом, когда я только узнал, что они хотят, можно сказать так, они сильно хотят взять Bukovina или там забрать, То я сразу сказал, в Bukovina будет смерть. Ну, этим ребятам хватило буквально 2 лет, чтобы уничтожить команду. Во главе всего это должно быть отношение власти и ее, ну вот как они смотрят в сторону спорта. Любого. Мы начинаем от футбола, заканчивая, ну, любым видом спорта. Но на данный момент я так понимаю, что нашу власть спорт не интересует.
Сезон ще не завершився, а Bukovina фактично з першої ліги достроково вилетіла в другу. І це не дивно, адже гравці втратили віру, оскільки немає ні підтримки влади, ні стабільного фінансування, ні професійного менеджменту.